Вітаю усіх на кулінарному каналі. Сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачну і ситну пасту на хліб або намазку до хліба або булочки. А дуже смачно можна поснідати, щоб кожного дня не мастити маслом, наприклад, хліб, можна, звичайно, приготувати дуже смачну пасту. Паста дуже простенька, сюди входять варені яйця, плавлені сирки, трішки гірчиці і, звичайно, майонез. Ну, зелень можна вже додати за бажанням. Плавлені сирки потрібно розім'яти окремо в мисці і дуже добре їх виложити на ніч, на стіл, наприклад, щоб вони були м'якими і легше можна було їх розтерти. Далі додаю майонез і розтираю їх добре з майонезом, щоб не було грудочок. Далі до сирків додаю натерті яйця. Натираю їх ось на такій терці зі середніми очками. Далі до тієї пасти додаю трішки солі, перцю за смаком і додала одну ложечку кропу. Зелень, як я вже говорила, можна додати за бажанням, і також додаю дві ложечки чайні муштарди. Якщо гірчиця, вона трішки буде міцніша, ніж муштарда, тож можна її додати, наприклад, одну чайну ложечку вже потрібно додавати за своїм смаком, звичайно, коштувати, щоб не було забагато. Намащуємо на хліб і ось такі смачні канапки у нас виходять. Звичайно, дуже ситні, дуже гарна ідея, можна приготувати на сніданок. Яйця, наприклад, відварити заздалегідь, тобто ввечері, до ранку вони гарно остинуть. Сирок також, коли залишите на столі, він розм'якне до рану і дуже швидко все приготується. Дуже рекомендую вам також спробувати ось таку пасту, таку намазку на хліб, на булочки, кому як уже смакує. Дійсно, дуже смачно, будете задоволені і будете робити її, напевно, не один раз. Всі продукти доступні, вже також можете собі самі регулювати, якісь продукти додати, якісь забрати, ось, але ідея дуже хороша, тож дуже і дуже рекомендую. Шановні глядачі, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, завжди запрошую підписатись, підтримати мене, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Також під відео, які переглядаєте, готуєте, ставте вподобайки, щоб я бачила, які саме рецепти вам найбільш до вподоби. Дякую усім за перегляд і до наступних зустрічей!